Йоу-йоу-йоу, всім привіт, друзі, на каналі Romеmik RobloxPlay. Вибачте за те, що довго я не знімав ролики, адже не було часу, то я здавав екзамени, тому що так затримались у мене вони. Сьогодні ми гуляємо в одну із дуже відомих ігор, це Zooba, за такого няшного Оллі, такий пушистик. І сьогодні спочатку якраз я буду пушити собі, як сказати, трофеї. Пізніше я буду вам показувати. І так, у мене вже гра почалася, і тому я сразу швидко зрозумів, що мені потрібно вже робити охоту на охранників. Воно вже перший Гуччі поліз. Але пізніше зрозумів, що їх двоє. Добивши першого, я добив уже і другого. Але крисюк під іменем Ларі вкрав мою аптечку. Того не знаю, що робити тепер. Я був трішки розстроєний, але зрозумів, що йому капзда буде пізніше. Я так типу. Я перевіряв далі бочки і йшов далі на, те, на пошуки когось живого, який скоро стане неживим. Взявши коп'є, я пішов в круглосвіточне путешествие. Але через невеликий час я побачив Яру. От криса, а не птиця. Я понаблюдав трішки за боєм Нікса і Яри, але Яра недавно втекла. І я вбив його і підібрав золоте оружие. Далі я втік добивати п'яти гравців. І на мене цей же хамелеон тупий напав. Той же самий, який украв мене аптечку. Верни аптечку, давай! Но я його швидко добив. Я не токсик і не буду їх бити. І того залишилось уже троє гравців. І я сів в кусти тихенько і наблюдав за битвою Яри і Бака.
Stand down, Captain Rogers. Stand down. Repeat, stand down.
Ой. Узнавши, що я випадково чхнувши, убив і зайняв перше місце, я пішов з усмішкою в наступну катку, думаючи, що так само повториться все. Зібравши весь, майже весь комплект, я побачив, що на мене цілиться якісь, якась зараза під іменем Джек. Або єнот. Сразу же, прискорившись, я утік сюди. Почекавши трішки, я знайшов собі добичу під, під іменем Нікс. Вона залізла до мене. Добивай, добивай! А так! Опа! Опа! Кібербон. Кібератак. До мене подлізла ця зараза така от. Ось ця зараза до мене полізла. Зараза така от. Уже залишилося одинадцять гравців. Непогане вже для мене місце, але я з усмішкою поліз далі битись. Олі, як і я, зголодніли, і ми пішли зарізати кабана або конкретно жирафа. Так. Бий, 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 бий. О, опа, опа, хоба, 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 хоп, хоп, хоп. Ай-яй-яй, ідіть нафіг. Ідіть нафіг. А я оцей вовк тупий. Отстань від мене, а! Пообіцявши собі, що я більше такої тупості не більше не собі не доставлю, я пішов в наступну катку. Захопивши під ногами сразу бомбу на стілом спавні, знайшов собі жертву під іменем Нікс. Третя за, за ролик. Четверта поправка, яка купалася в лужі ісцелення. Далі я пішов в кругосвітне путешествие, намазався кремом від вогню, напавши на Яру, на мене напав Брюс. Далі я почав битися, почався обстріл жорсткий, но Оллі не здавався.
Нікс був поранений, тому його вже швидко добили. Почалася в центрі карти дуже великий бій. Залишилося десять гравців. Поправка одинадцять. Уже десять. Я продовжував битись. Битися продовжував. У мене Брюс украв. Жопа. Украла у мене. Так от. Я вірив, що я виживу. Я почав лічитись, але зрозумів, що я не лічуся, тільки получаю. Спокійно, спокійно, тільки спокойствие, казав я собі, коли пішов гуляти за Ніксом наступну карту. Я вже не вірив в себе нічого і поняв, що коли я, чхнувши, вбив Бака, я признав, що це був випадок випадково. І якщо б я не чхнув би, я б не вбив би його. Ну, про погане не можна думати. І знову цей Брюс криса хотів у мене забрати аптечку. Зрозумів я, але дякую Дюку, якщо ти дивишся ролик цей. Він врятував мене від крадія сраного. На мене знову напав Брюс і ржав, як конь, хоч він не конь. Ми знову Дюк врятував. А, стоп, я його вбив. Sorry! Бак щось затопив, полетів в воздух і добивать одного із Брюсів. І я почав битись, битись, убивати усіх, тому що я хотів м'яса, я хотів жрати. Так, бий. Я добивав уже Брюса. Вірив, що я не помру, а почну битись. Залишилося дев'ять гравців. Уже вісім. Я почав битися з іншими ніксами. На мене напав орел. Але я не здавався. Я казав собі, я зможу, я зможу, я доб'ю його, я доб'ю і не добив. І, на жаль, ролик підійшов к концу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте колокольчики, будь ласка. Вірте, що я скоро повернусь, і всім пока-пока.